Доброго дня всім! Я сьогодні знову гулялася з тістом. Сьогодні захотілося мені зробити інший рецепт чебуреків, які робляться без алкоголю. Там в минулому рецепті я додавала горілку, тут немає. Але це теж наскільки смачно, наскільки класно, що коли зготуєте, ви подивитеся, що вам це підійде на всі 100%. Зробила трішки чебуреків, а ще трішки зробила ось, дивіться, показую, отаких ось млинців, які теж можна, як і хліб його використовувати, та й куди захочете, і як захочете. Чи на рибалку, чи на природу, чи куди. Дуже вас виручить, як я робила. Подивіться, будь ласка, а на цю хвилину дуже велике вам дякую, що ви підтримуєте мій канал. Поїхали! Починаємо готувати наше тісто. Ось у мене вже борошно є, я сюди по черзі, почерговість немає ніякого значення. 1 чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі. Сюди я одне яйце. Тепер щас. Сюди тепер я 3 столові ложки. Раз, два, три. Майонез. Майонез не грає ролі, хто виробник. Нам просто потрібен майонез. Так само 3 столові ложки олії. І оце все поки перемішуємо. Так. Трішки перемішали. І головне, у нас іде 200 мл, це стакан газованої води. Ще трішки, бо я прямо з пляшки. Отак і є стакан води. Все перемішуємо.
Борошна я спочатку всипала половину, а тепер іншу половину, і нам потрібно, щоб тісто стало густим, таким, як робиться тісто. Потрішки додаємо і підмішуємо. Не затримую ваш час, вже покажу на завершення. Тепер, коли вже бачите, отак останній раз підмішуємо борошно, ну, вже дивіться як. Я ще сюди пів чайної ложки соди і вже вимішуємо рукою до того стану, що вже гарно таке густіше тісто, ніж на вареники, ніж на пиріжки. Воно має бути таким тверденьким, гарно тверденьким тістом. Вимішуємо, як бачите, тісто таке, що не липне до рук, але і одночасно воно не зовсім і тверде. Отакого стану має бути, бачите, ось. Дуже гарно його вимісіть і залиште хвилин на 15-20, нехай просто воно відпочине. І все. Поки вистоюється наше тісто, у нас одна така велика цибулина, 200 грам грибів і одна пачка плавленого сиру. Все ми натираємо на оцю крупну терку. І гриби, і цибулю, і сир ми все перемішуємо, потім ще додамо спеції. Сирочок у мене жовтого кольору, тому що це сир чеддер. Сюди пів чайної ложки солі. Все робіть по своїх смаках. Трішки пів чайної ложки добавлю копченої паприки. І так само добавлю пів чайної ложки часнику сухого. І оце все тепер перемішуємо, щоб воно і цибуля, і сир, і все стало однорідним. Тому що, коли будемо намазувати коржі, нам потрібно, щоб воно все трішки вимазувалося і було однорідним.
Розібралися з начинкою, тепер приступаємо до тіста. Хочу порекомендувати вам, хто хоче. От у мене це така класна штука. Це, знаєте, банні шапочки. Ну вони на будь-яку миску, дивіться, на будь-яку миску. Не потрібно плівкою затягувати, витягувати. Ви собі накрили, щоб воно у вас не присихало. І все, і миється, і все відмінно. Ну, тим не більше і не менше. Те, що бачите, те бачите. Розказую і про свої якісь напрацювання, що в мене є. Ось наше тісто. Ми його зараз трішки зведемо до кубки. Бачите, краса така. Воно не особо рихле, не особо, як кажуть, в дірочку, не таке воно пористе. І починаємо його розділяти на такі варянички, як у нас, ну, як на вареники, мабуть. Але й вареники не в кожної хазяйки однакові. Через те ділю, показую, а ви там собі вже отак. Приблизно, як, знаєте, на гарний пиріжок або вареник. Є. І тут ми їх робимо отакі кружальця з кожного. Поділимо все, потім будемо працювати далі. Я покажу вам один корж і один, ну, назвемо це так, чебурек, який він має бути, щоб ви зрозуміли, що ми робимо. І яке це тісто. Я думаю, воно вам підійде на всі 100. Так. Розкочуємо тонко і розкочуємо так, щоб прямо гарно тонко було. Перевернули на цю сторону.
Більш я не розкочую. Подивіться, отаке воно тоненьке. Так. Тепер ще одне. Тепер ми включаємо нашу плиту в сковороду. Бачите, скільки налито олії? Так як має кипіти біляш або чебурек. Зараз нагріється наша сковорода з олією, і я вам покажу. Отакий буде готовий, і зараз покажу ще один номер. Так, оце ми розкладаємо потрошку і робимо так, як робиться чебурек. Раз. І затисли. Я вам показала, як і корж, з одного робимо коржа. І так само з одного робимо чебурека. Щоб я ще раз повторюсь, не затримувала ваш час, я покажу, як це смажиться, і як це готується, і яке воно буде в готовому вигляді. Показую вам реакцію. Це ось мій чебурек, цей, що з грибами. З м'ясом уже не хочу, мені вже м'ясо. Бачите, як гарно починає надуватися. Ми привикли тут в Україні, що у нас якби додаються до хрустких, ну, до хрусткого тіста додається горілка і все. А це інший рецепт. Бачите теж, як він гарно надимається. Тільки не забувайте поливати зверху олійкою, щоб він гарно прокипав у олії. Ой, краса, дивіться. Бачите, як? Зараз подивлюся. Ще трішки. Тісто суперецьке, прям краса. Кажу вам точно, зробите, буде вам смакота. Дивіться, як гарно надулося.
Опа! І на інший бік. Присмалюємо. Після цього чебурека покажу вам, як я роблю коржа. Тепер показую, як я просто роблю корж. Бачите, як дме? Старайтеся розкачувати корж, який буде вам на ширину, так як ось у мене, на величину вашої сковороди. Тому що якщо корж, а вони трішки, бачите, напухають. Якщо ви зробите більшого, то він у вас просто-напросто, ух, як підпікається. Боже, яка краса! Бачите, як гарно працює. Ой, краса! Як бачите, підсмажився, і цей корж можна замість хліба. Такий млинець гарний. Це відставлю, покладу зараз трішки менший. Дивіться, все рівно вам показую. Бачите, як гарно йде. Трішки отак випускаємо повітря, бо надимається, бачите самі. Тісто суперецьке. Поки дожарюю свої вироби, хочу вам подякувати за вашу присутність. Дуже велике спасибі всім, хто дивиться, хто пише коментарі, хто ставить лайки. Дуже велике вам дякую. Результат моєї роботи ви бачите. Я стараюсь. Ну що ж, на цю хвилину до побачення. Бачите, яка краса?
На початку відео ви бачили весь результат нашої роботи, і я думаю, він вам сподобався. Ще раз дуже велике спасибі. Чекаю на більше переглядів, тому що це для мене дуже важливо. І чекаю на все найкраще. До зустрічі та смакуйте на здоров'я!